Вправа тисяча сто вісімнадцять. Беручи участь у математичній олімпіаді, Оленка розв'язала десять задач. За кожну задачу вона могла отримати не більше, ніж дванадцять балів. За перші вісім задач дівчинка отримала середню оцінку сім балів. Скільки балів отримала Оленка за кожну з решти двох задач, якщо середня кількість балів за одну розв'язану задачу становила вісім? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку подумаємо, а яку загальну кількість балів тоді отримала Оленка за всі задачі, за всі десять задач? Якщо у нас середня кількість балів за одну задачу вісім, а таких задач у нас десять, то нам треба вісім помножити на десять. Пишемо перша дія. Отже, вісім множимо на десять, і це дорівнює вісімдесят. Записуємо в дужках чого? Балів. Ну і пишемо, це у нас отримала Оленка. Оленка за десять задач. Гаразд. Ну а зараз ми також знаємо, що за перші вісім задач дівчинка отримала середню оцінку сім балів. То ми можемо порахувати, скільки всього балів вона отримала за перші вісім задач. Отже, як ми можемо порахувати, нам треба тоді середній бал був сім балів помножити на вісім задач. І це дорівнює сім на вісім – це п'ятдесят шість. Записуємо в дужках чого? Балів. Ну і пишемо отримала Оленка. Оленка за перші вісім задач. Гаразд. Ну, а тепер, якщо ми знаємо, скільки всього отримано балів, скільки за перші вісім, то за дві інші задачі, як порахувати, скільки балів отримано, треба від вісімдесят відняти п'ятдесят шість. І ми отримаємо, скільки балів отримано за дві інші задачі. Записуємо тоді третє. Отже, вісімдесят мінус п'ятдесят шість, і це дорівнює двадцять чотири. Записуємо чого? Балів. Або двадцять чотири бали. Краще. Пишемо, це отримала Оленка за дві останні задачі? Ну що ж, оскільки за кожну задачу вона могла отримати не більше, ніж дванадцять балів, а задач було дві, то зрозуміло, що за кожну задачу вона отримала по дванадцять балів. Як це можна записати? Ну, давайте напишемо словами. Оскільки за кожну задачу вона могла отримати не більше, ніж дванадцять балів, то за кожну з двох задач вона отримала по дванадцять балів. Ну і напишемо пояснення в дужках. два, що множиться на дванадцять, якраз і тоді буде дорівнювати двадцять чотири. Є? Добре. Тобто виходить, що за кожну з решти двох задач Оленка отримала, виходить дванадцять балів. Записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо тоді за кожну з двох решти, то пишемо дванадцять балів і дванадцять балів. Ну що ж, ось така задача про середнє арифметичне. На цьому вправу завершено.